Всім добра здоров'ячка, прийшла весна, <laughs> починаємо посадку. Дрібного, цибульки, кропку, то все. Є така велика сапка, я вже трошки справив. І зараз хочу ще показати, що я ще придумав. Я багато не буду, щоб відео не було велике. Ну, таку сапку можна справляти землю так трошки, ще бачите. От. Ми розкигаємо, ми ниві картоплю беремо. Картоплю так всі забивають. Отак картоплю забиваєш і корч виважуючи, і так ми викигаємо картоплю з землі. Ну, дивіться, що тепер у нас є. Ви всі знаєте, що в мене є марка. Я до цієї марки ще придумав такі граблі, щоб загортати цибульку, кропик, все, що є. Бачите, вони мають тут люфт. Цей люфт спеціально так, якщо ви хочете, щоб люфта не було, до цього додасться шайба, і можна її підкласти, і люфта не буде. Але він нічого не мішає. І далі зараз ще покажу. Що ним добре робити? В неї вагу трошки придали. Дивіться, що я зараз цими грабльками зроблю в землі. Бачите, дивіться, як не глибоко і лізу, дивіться. Можна так само і ними під, так підробити. Ну, трохи важкі, але до чомусь вони і добрі. Ми порівняли землю. Ну і що ще основне теж, що зараз я вам покажу, що як добре садити, щоб не, ну, не топтати за собою е, землю, не за то ті воровчики. Робимо воровчики зараз по три штучки, садимо цибульку і загортаємо їх. Ну, показую, наприклад, таку. О. Земля мокра дуже. Ще раз повторяю, бо так. І роблю ще собі один запасний, так би помічений ворівчик такий, по якому можна буде ходити. Зараз ви стаєте звідси, ви тут землі нічого не зробите. То зараз мокро. Ви садите собі цибульку. Пішли через кожних п'ятнадцять, через десять сантиметрів кому посадили. Ну, посадили, пройшлися я так. О, посадили ви цибульку і зразу цих три рядки цими грабльками ви загортаєте. Дивіться. Дивіться. Ну, дуже файно загортаю. Цибульку, чи ви кропик посіяли собі, чи морквочку посіяли. Ви собі загорнули цих три рядочки. Ось до мене ще лишив оця мітка, ось до вона ще лишив. Ой, я згрів, ось до. Так, і я собі продовжую далі, просто я її загорнув. Такого.
Може навіть по два воровчики далеко накигатися собі. Посадили, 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 загорнули і все. А третій ворівчик вам лишається на, на мітку далі. Ви по ньому собі робите далі воровчики. Ну отаке. То є два в одному. Тим більше можна, зараз я вам покажу, відкрутити бігом цю марку. Ну, не відрегульовані на місце. І зроблять у вас самі граблі на листі загрібати, чи десь на клумбах щось. То на чим самим держаку буде. Знаєте, тут трошки робити тяжко такою вже старим людям. То я ще не старий такий, але все одно. Так. Все, ці два болтики відкручуємо геть. Забираємо цю штучку геть. І цю штучку забираємо, і це забираємо геть. Тут закручуємо болтик, докручуємо. Такого. І у нас роблять ці прості граблі. Все, ну ключик треба обов'язково мати. Наші самі зробили граблі, якими можна загрібати. Наші зробили набагато легше. Ну собі, ось де-небудь, що можете загрібати. Землю рівняти так само без цього. Ну, цей зубок мусить вже бути. Так що всім зрозуміло, так, два в одному. Дуже хороша спосібна штука. Ну і що ще хотів показати? Така, ще так як в мене саперна лопатка. От вам теж не вдобре, хто особливо старші люди, підкопувати щось. Вона така для такої ніжної роботи. Ой, які на рибу червачки, дивіться. Отака лопатка теж є така. Тим більше вона ще відкручує ручка. Ну це старші люди, так треба старші люди. Та що хлопці в окопи брали з таким передником і ручку. І є така ручка коротка. Не мають ці лопатки чехли. Вона робить так, як саперна лопатка собі. Тут щуп ховається зараз там, ну там на відео все побачите. Ну і ще є така мощніша лопата. На... Її, наприклад, не можна знищити, я думаю, так. Вона така дуже. Ним можна копати, робити, що хочете.
Гостро вона. Ви знаєте, що ми виготовляємо? Е, Преси, мангали. Ви перегляньте сторіночку, ви зрозумієте все, що там є. І ще, що в нас є? Сад-город. От ця моя, що я придумав, марочка з граблями і два в одному. Вона зроблена, бачите, вона рівненько, файно, акуратно. Хто хоче зробити, може сам собі зробити. Е, кутник. По цим сверлите собі дирочки, робите граблі, нема тут дуже багато роботи. Дуже легко і просто зробити. Ну, не є так дуже ж просто і легко, але все одно є трошки роботи вона. Все, плужки, сапки, це все для городу. Це по е, воєнній частині у нас іде саперні лопатки, лопатки для городу, копач, е, брусок для заточки коси, лодочка, зерниці триста чотириста е, зерниці іде тут для ножів, є хороші. Для кухні підставочка на дощечки, салфетниці у нас є такі іконки. Тут кися є таке. Ви там на сторінці все побачите, кисятка, які я їх роблю, так косити. Коси, коси ще не робив. Ну і далі ви можете собі подивитися на образи, може комусь подобається, ціни будуть. Е, вже як будете писати коментарі або це, будуть вказуватися на месенджер, або на, як то його, ну, на той, як то його там. І такі іконки, ну таке все, що є, то, що можете у нас замовити. Так що діліться, підписуйтеся на Facebook, на YouTube, на Instagram і на TikTok. І всім добра здоров'ячка!